Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні хочу поговорити з вами про проведення позакореневого підживлення дерев, ну і взагалі всіх плодових рослин, які ростуть у нас в саду. Ось я зараз знаходжусь біля абрикоси. Як ми бачимо, вона в дуже гарному стані. Зав'язалися всі листочки зелененькі, рівні. Зав'язалися абрикоски дуже гарно. Досягнули такого от розміру, як волоський, майже як волоський горіх. І їх досить таки багато. Ось якщо ми подивимося. Це рання абрикоса, і зараз подивимось, ось більш пізня. Теж у великій кількості багато зав'язалося, багато розвивається абрикос, тому нам необхідно зараз допомогти дереву виростити цей весь врожай. Ось перед нами слива. Слив теж дуже багато. Так, ось якщо ми подивимось, інша гілочка. Так, частина цих слив облетить, оці от менші, а великі залишаться і будуть розвиватися. Їх дуже багато. Така ж сама картина з яблуками. Ось перед нами яблуня, сорт, навіть не знаю, як купував як конфетне це. Напевне, зараз буде звучати як цукеркове. Гарна літня яблуня, дуже смачні яблука. Родить вона дуже гарно. Такі дрібні забираємо і родить рясно. Якщо ми подивимось на інші яблуні, теж зав'язались вони непогано. Ось ми бачимо, зав'язі дуже багато і розвивається вона гарно. Частину з них скоро я буду проводити нормування. Частину отакої дрібноти потрібно буде обов'язково забрати, тому що дерево не зможе виростити всі ці зав'язі і ми не отримаємо. Ось бачите, такі от недорозвинені. І ми не отримаємо гарного врожаю, тому що не зможе дерево все це прокормити. Ось дивимось. Навіть якийсь жовтий листочок попався. Зав'язі багато.
Така ж картина на смородині, яка інтенсивно нарощує врожай. Ось ми бачимо, як висять ягодки. Ось, будь ласка, подивіться. Така ж картина на нашій лохіні. Бачите, ягоди ростуть, ягоди розвиваються. Ягід дуже багато. Ось, будь ласка. І тепер треба допомогти нашим плодово-ягідним рослинам, нашим кущам і деревам гарно виростити цей врожай. Ось перед нами йошта, але це вже досить старий кущ. В цьому році я буду старатися його максимально оновити, тому зав'язі тут не дуже багато. І так, що нам необхідно зробити для того, щоб наші кущі, наші дерева гарно дали нам гарний врожай? В першу чергу нам необхідно дбати про проведення поливу, адже без достатньої кількості вологи дерева, кущі не можуть правильно засвоювати поживні речовини, які знаходяться в ґрунті, не можуть забезпечувати налив своїх плодів відповідною кількістю поживних речовин. Зараз погода стоїть суха після затяжних дощів весною. Зараз вже десь приблизно 3 тижні практично немає дощів. Так, вон, якщо ми подивимось на небо, хмарки якісь набігають, але дощику вистачає лише для того, щоб трошечки змочити асфальт. Принципово він в землю не зволожує. Тому обов'язково слідкуємо за поливами. Ось наші персики, які теж зараз наливаються гарно. Забезпечуємо адекватний і гарний полив для наших дерев та кущів. Цією метою, для того, щоб допомогти нашим деревам, нашим кущам гарно виростити врожай, я використовую зазвичай позакореневе підживлення після того, як проводиться гарний полив. З цією метою використовую отакий от препарат, плантатор ріст плодів з формулою 20-20-20. Обов'язково на цьому етапі нам необхідно дати нашим рослинам певну, ну, достатню, скажімо так, кількість азоту. Дуже гарно в цьому плані працюють кореневі підживлення, якщо у вас є можливість дати органіку в навколоштамбові кола. Будь ласка, ви можете використовувати органіку, ви можете використовувати перегній, можете використовувати курячий послід. В мене такої можливості немає, я використовую позакореневе підживлення. Якщо раніше ми використовували в період цвітіння та бутонізації оцей препарат Плантатор зовсім з іншою формулою, ви бачите, 10, 54, 10, для того, щоб простимулювати цвітіння та зав'язування плодів, то зараз використовуємо з формулою 20, 20, 20. Додаємо азот. Якщо у вас немає такого препарату, ну, не придбали вам і виникає необхідність дати підживлення, ви можете використати самий звичайний карбамід, сечовину. Це гарне органічне добриво, яке гарно розчиняється в воді. Воно містить дуже велику кількість, в залежності від виду карбаміду, від 45 до 47% азоту. Саме головне дати концентрацію, щоб не пошкодити нашим листям. Ну, в більшості керівництв, скільки я читав, концентрація 3% вважається безпечною, але я зазвичай не використовую концентрацію більше, ніж 2%. Розводите 2% карбамід і обробляєте по листу. Я буду розводити Плантатор 25-30 грамів на 10 літрів води. Чим гарне це добриво, воно містить не лише макроелементи, але і велику кількість мікроелементів, які також необхідні нашим деревам. І за допомогою таких позакореневих підживлень ми можемо дати нашим рослинам той необхідний, хоча б мінімум повністю позакореневе підживлення не може забезпечити всі наші дерева поживними речовинами, але в деякій мірі відрегулювати і додати, бути як додатковим джерелом для всіх мікроелементів і макроелементів. Це можливо. Я його дуже часто використовую, позакореневе підживлення, тим більше, що от зараз у нас стоїть суха погода, зараз тихо, сонце вже заходить. Дуже гарний час для обробки. Краще обробляти ввечері. Зранку я не дуже полюбляю, тому що, ну, сонце сходить рано, починає світити.
Наші препарати, добрива, якими ми обробляємо дерева, ще не висохли, вони починають інтенсивно випаровуватися. І таким чином, ну, на мою думку, ми втрачаємо частину ефекту. Адже добрива працюють тільки в тому випадку, коли вони розведені в воді. Тому я в більшості випадків стараюся, якщо є можливість, обробити на ніч, пізно ввечері. Дякую за увагу. Діліться своїм досвідом, діліться своїми думками. Підтримуємо україномовний YouTube.